Пацієнтка прийшла до нас, ну, без особливих скарг, скарги на сповільнене серцебиття. В анамнезі операція з приводу закриття артеріальної протоки відкритої у віці двадцять один рік. Зараз пацієнтці п'ятдесят вісім. Так. Ну, бачимо, що трошечки розширена порожнина лівого шлуночка. Міряємо основні розміри. Так, кінцево-діастолічний розмір шість і один. Виходить, що ексцентрична, скоріш за все, гіпертрофія лівого шлуночка. Тобто якесь є, да, перевантаження об'ємом. Тракт. Є дилатація лівого передсердя, от ось ми її підтверджуємо, діаметр чотири і сім. Після закриття ботала дивимося обов'язково уважно на аорту, тому що бувають аортопатії після цього. Аорта навантажується тиском, який є незвичний для неї. В кольорі бачимо, що є регургітація на мітральному клапані, ну, вона має, скоріш за все, вторинний, да, характер через ось такий великий лівий шлуночок, часта причина вторинної регургітації. Переводимо на коротку вісь. Бачимо, що тут трошки, трошки, трошки є деформація грудної клітки, тому не дуже, знов таки, як у них буває таких пацієнтів. Гарна візуалізація, ну, трошечки від мене. Дивіться. Щас. Так. І на що цікавить? Цікавить, що там в стовбурі легеневої артерії. Що там на камеру? Так, не будуть. Так. Ось у нас легенева артерія. І бачимо, що є ось такий гарний червоний потік до датчика. Це ніщо інакше, як відкритий знов-таки ботал.
Гарний такий потік. Маємо поміряти співвідношення Q P Q S. Так. Легеневий діаметр, систолічний потік. Щас. Ось ось тут. Легеневий В Т І. Виносний тракт ще раз. Ретельно все перепровіряємо, перевіряємо. Так. І систолічний потік одразу на виносному тракті. Угу, один і чотири співвідношення. Тобто виходить, що він гемодинамічно по Q P Q S не значущий, але ми знаємо, бачимо, що є гіпертрофія ексцентрична. Так? Праві відділи не збільшені. Міряємо все тепер. Так, і за біплановим методом бачимо, що об'єм лівого шлуночка також збільшений, фракція збережена. Тут я не довела діастолічна функція.
Псевдонормальне наповнення. L хвиля посередині бачимо, ось вона. Є на Е штрих сіра зона, дев'ять і два. Правий шлуночок, все добре за тканинним доплером. Та все також все добре. Трикуспідальний клапан. Ну, фактично нічого немає. Так, ще раз. Ну, ніжний такий потік регургітації, максимум так. Тобто, в принципі, по легеневій гіпертензії особливих також питань немає. Ось така легка, якась така залишкова вада виходить. Мітральний клапан. Волюмометрично оцінюємо мітральну регургітацію. Обводимо потік мітральної регургітації. Легка. Дивимося ще раз в кольорі. Бачимо, що є трошечки скид в ділянці овального вікна. Буває. Так, ми ще раз на цей потік глянемо. Так, ще трошечки нормально. Ще раз проглянемо потік.
О, зараз виведеться добре. Ну, ось його початок десь там, і там, скоріше всього, щось бачимо, якась горизонтальна лігатура, чи що там залишилося, що там накладали, і чи щось з нею трапилося, да? Так, на спиночку повертайтесь, будь ласка. І спробуємо на нього глянути. Якщо видно, по-перше, дугу ми маємо також продивитися. Низхідний відділ. Тут не дуже добра візуалізація. Так. Не дуже добре. Ну, ось там червоно щось блимає. Ну, там буває часто і нормальний, нормальний потік. Коротше кажучи, тут нічого такого не бачу. Угу. Нижня порожниста. Колобує. Не дилатована. Стіночка правого шлуночка також нормально. Ну, трошки зараз перевірю. Нормально. Звідси ще також можемо глянути. Добра візуалізація, субкостальна позиція. Якщо вийде, то можемо і тут побачити. Ну, ні, ми не побачимо. Ось така цікава пацієнтка.